Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні звертаю увагу на одного із своїх глядачів або на одну із своїх глядачок. Був дуже цікавий коментар під попереднім відеороликом, на який не можна не звернути уваги, і дуже багато моїх підписників і дуже багато глядачів звернули на цей коментар увагу. Коментар набрав багато популярності, багато лайків, багато коментарів під своїм дописом. Але в кінці мені автор цього коментарю написав, що сміється той, хто сміється останній, і коментар свій видалив. І немає ні коментарів, немає ні лайків, немає нічого. Я не розумію, в чому була причина, в чому була проблема і чим я так образив цю людину, що людина з такою бурею ненависті, негативу і взагалі якимсь таким злим баченням і бажанням мені відповідала на моє відео. Я сказав, що я святкував свій новий рік, так як я святкую його вже п'ятий рік поспіль. Я тихенько, тихо, мирно вдома сам собі відсвяткував новий рік, нікуди не хотів іти і не хотів, щоб хтось ішов до мене, хоча бажаючих було багато. Я сказав, що я би на новий рік пішов, якби мене запросили в якості ведучого, щоб організувати людям свято. Але із всього мого оточення мої знайомі також не святкують на такий великий масштаб, на такий загал, щоб можна було робити там якусь гулянку і проводити це свято. Виключили у нас світло. Тому я залишився вдома. Перед самим Новим роком в мене там ще була одна справа незавершена, яку я завершив. В десять годин вечора я вже був вдома, на вулиці був мороз, ішов сніжок. Я наварив цілу каструлю макарон. Ми з моїми хатніми мешканцями повечеряли, напилися чаю і спокійно вклалися е, спати. До мене подзвонила моя близька і рідна мені людина, яка привітала мене з наступаючим Новим роком. Ми обмінялися побажаннями, привітаннями і порозходилися спати. В відеоролику я сказав, що кожен святкує по-своєму, так як він хоче. І справа була не в тому, різати гусей з качками чи не різати гусей з качками, будуть вони жити чи не будуть вони жити. Я сказав, що людина мені на протязі вже багатьох моїх відеороликів писала, що треба зарізати качку на Різдво, що качка має бути на Різдво. Качка і Різдво – це зовсім дві різні речі.
Різдво – це не качка на столі, і качка – це не Різдво. Точно так само, як і Новий рік. Новий рік і Різдво – це сімейне свято. Їдуть до вас гості. Хочете <laughs> вирізати качку? Ріжте, будь ласка. Є люди, які свиню колять на Новий рік і на Різдво. Є люди, які бика ріжуть, бо до них з'їжджається величезна родина. І в цьому немає нічого поганого. Якщо вам святкується, святкуйте. Якщо вам не святкується, не святкуйте. Я ж нікого не схиляв до того, що хтось має робити точно так, як роблю я. Моє бачення, моє бажання, моє е, внутрішнє ставлення і відчуття того, як я маю це зробити, таке. Тому я зробив так. А якби я не хотів так робити, повірте мені, я б мав куди піти, мав до кого піти, і я б знав, де відсвяткувати і з ким відсвяткувати. На другий день Нового року, о дев'ятій годині ранку перед роботою, я вже був в гостях. Мене вже чекали, і я перед роботою вже встиг забігти в гості до людей, які з великим бажанням мене чекали. Наївся, напився точно таких самих страв, салатів, смаколиків і солодощів, як і у всіх інших людей, які святкували Новий рік і чекали дванадцятої години, щоб відкуркувати пляшку шампанського, послухати привітання президента і лягти спати. Тільки хтось це зробив о дев'ятій годині вечора, а хтось це робив о дванадцятій ночі. Якщо до вас їде сім'я, якщо до вас їде родина, так це взагалі просто супер. Не потрібно їм казати, що не їдьте до мене, бо я вас не чекаю. Їдуть, нехай їдуть, святкуйте разом з ними. Напевно, потрібно задуматися, якщо ви в такому віці залишилися одні зі своєю птицею. А хто сказав, <laughs> що я залишився сам? Ви ж не бачите, хто ходить у мене по хаті за кадром. Якщо я не знімаю своє особисте життя на всі сто відсотків і не показую його до кінця таким, як воно є, то це не означає, що я залишився сам. Першого числа я вийшов на роботу, до мене прийшло багато моїх учнів, які мене вітали з Новим роком, з якими ми провели прекрасний день. Сьогодні друге число. Я був на роботі, і до мене знову прийшли діти. Мене вітали батьки моїх учнів, щирі батьки, а не просто так, щоб привітати для галочки, бо треба привітати. Мене вітала величезна купа друзів, величезна купа знайомих. У мене було більше п'ятисот ес ем ес, які я не перечитав. Я вже сидів на роботі, від, від, перечитував і всім відповідав.
А те, що я святкував сам і без сім'ї, звичайно, тьоща і дружина, можливо, і не такі погані. Але я й не розказував, що вони погані. Жила сім'я, чоловік, жінка, діти, батьки, дружини. Почалася війна, люди виїхали за кордон з певними умовами, з певними м- бажаннями, в певних обставинах. Були одні плани, получилися інші плани. Вони вибрали життя за кордоном і вони вибрали життя без мене. Ніхто не каже, що вони погані, вони просто зробили свій вибір. Люди роз'їхалися в різних куточках світу, але вирішили зробити винним мене, облити мене брудом. Ну, я, я ж не розказую, що хтось поганий. Я жив в зятях, їхнє право було просто взяти і попросити мене вийти з їхнього будинку, бо я там ніхто, бо я там зять. Це не є погано, вони просто попросили мене, але трішечки некоректно. І все. Можливо, моя тьоща для когось це сама найкраща людина в житті, точно так само, як і дружина. Якби вона була погана, я б її не любив, і в нас би не було двоє дітей. Прекрасних двоє дітей. Ну так склалися обставини. Тому, люди добрі, будьте трішечки добріші. Якщо ви святкуєте, якщо до вас їхали діти, якщо ви накривали на стіл, то чому у вас така негативна реакція? Чому ви так на це зреагували, як не знаю, як бик на червону тряпку? Треба задуматися. До нас їхали діти, до нас їхали онуки, ми накривали стіл, значить життя прожито недаремно. Мені здається, що життя, напевно, прожито даремно, якщо ви не вмієте чути думку інших і поважати думку і вибір інших. Сміється той, хто сміється останній. Ви не уявляєте просто, просто скільки я плачу. Те, що я виходжу кожного дня між люди, те, що я знімаю відео, те, що я розповідаю людям про своє життя і показую, як я з цим всім справляюся, як я з цим всім борюся, це не означає, що я тут сижу, ви знаєте, так грошики рахую, вони мені так з неба падають за кожен мій відеоролик, там тисяча баксів, так в карманчик і в карманчик. І я тут сижу собі, в носі ковиряюся, в дупі можу поковирятися. Прийшли майстри, все зробили, а я так контент знімаю. Хожу по селі, шукаю закинуті хати. Думаю, де б ще бабок зрубати. Одну хату зробив, другу хату зроблю, ну, піду в третю хату зроблю. Ну, так а що, відео ж десь треба знімати. Ділися з, люд... з людьми добром, показуєш людям справжнє життя, Пускаєш їх в своє життя, пускаєш їх в свій особистий простір, так мало того, що вони тебе не розуміють, вони ще на голову тобі насеруть. І за що? Та просто ні за що, просто за те, що я розказав, що я Новий рік святкував вдома і нікуди не ходив і не зарізав гуску. Так це ще одне неадекватне написало, що треба зарізати гуску. А чому я її маю різати? Що з нею не так? Те, що треба було зарізати, я вже зарізав. Уявіть собі, і на Новий рік своїм друзям і знайомим пороздавав. Зробив для них подарунок, бо вони його чекали. Вони... Кожен рік у мене є такі знайомі, які чекають саме на качку з мого господарства до Нового року. І я дуже радий, що вони її чекають і що вони будуть їсти її в новорічну ніч. Так що я вам хочу сказати, мої любі друзі, дорогі мої глядачі, підписники, знайомі, близькі, незнайомі, всі, хто зі мною на каналі, всі, хто мене дивиться, для мене є е, моєю частинкою, тому що я з вами ділюся, багато хто з вас знає мене особисто, багато хто приїздить до мене, багато хто приїздив на попереднє місце мого проживання. Я ж не ховаюся, я ж не тікаю ні від кого. Раніше я святкував Новий рік, до мене приїжджали мої підписники на Новий рік. І ми з ними святкували Новий рік, я пік торти, готував страви. Ну а зараз складаються обставини так. Багато моїх знайомих не святкує, тому що не, ну, не, не святкується їм. Зовсім по-іншому відчувається це свято, зовсім по-іншому люди сприймають те, що відбувається навколо в нас в Україні, події ті, які відбуваються, і людям просто не до свята. Звинувачувати когось в тому, що хтось не святкує, або звинувачувати того, що хтось святкує, це взагалі не діло. Просто будьте добріші один до одного. Невже так важко просто бути людьми? А за те, що я сказав, що в мене свято кожного дня, мені написало, що свято не може бути кожного дня. Повірте, свято кожного дня. У мене так точно, <laughs> не знаю, чи в кожного є свято в кожен новий день, але в мене свято. Якщо ти прокидаєшся зранку і встаєш на дві своїх ноги, бачиш своїми двома очима, чуєш двома вухами, працюєш своїми двома руками, то це свято саме найбільше, яке може бути.
Кожного дня людина їсть, кожного дня людина п'є. Я вже казав, в мене є такі друзі, які чекають двадцять першого жовтня, щоб привітати мене з днем народження. А я не люблю свого дня народження. Вітайте мене в другий день. Робіть приємності, робіть подарунки не в жовтні, робіть у вересні, робіть в грудні, робіть в листопаді, робіть в квітні, робіть в березні. Кожного нового дня щось можна робити і придумувати, людину чимось здивувати. Не чекати раз в рік. Точно так само, як з тим Новим роком. А є люди, які святкують Новий рік взагалі якогось там другого числа іншого місяця. Але проблема не в цьому. Проблема в нашому сприйнятті і проблема в тому, що в нас немає людяності, якої я вам всім бажаю. І собі в першу чергу також, бо я не завжди є дуже толерантним, коректним, стриманим. Іноді такі транди б'ють, що хочеться ногами двері відкривати. Як почитаєш коментарі, як послухаєш людей, як подивишся на їхню поведінку, то іноді мені здається, що я трішечки неадекватний. Але все ж таки я вірю в те, що добра набагато більше, ніж зла, в те, що добрих людей набагато більше, ніж поганих. А якщо людина погана, це просто в її житті були якісь такі ситуації, які її такою зробили, і вона піддалася цьому. Тому що якщо людина наповняється добром, якщо з людиною спілкуються добрі люди, якщо людина хоче бути доброю, то вона такою і буде. Людина йде до того, до чого вона хоче, і отримує те, що вона хоче отримати. І переконати мене не може ніхто. Точно так, як переконувати, що то такі були обставини, то такий був час, то, можливо, так підсказали. А багато хто мені каже, та то не твоя дружина винна, то теща винна, бо вона вмішалася. Ну, чогось кожна людина, я вважаю, робить свій вибір. Я зробив вибір залишитись в Україні, вони зробили вибір виїхати за кордон. І це їхній вибір, і ніхто не може осудити їх, і ніхто не може осудити мене. А якщо я таке дурне, то що я зроблю, що я таке дурне? Іноді я жалію про те, що я не зробив одну річ, але я б тоді відчував би себе свиньою. Ну, по-перше, я не міг виїхати, бо вже виїхати було неможливо. По-друге, я, чесно, не хотів виїхати, і я відтягував цей момент до самого останнього, коли казав, що я, я виїду, ми щось придумаємо, а вони шукали там людей, через яких можна було виїхати, яким заплатити гроші, були готові дати немаленьку суму грошей в зеленій валюті. І от тоді я собі на даний момент сижу і думаю, можна було зробити дуже хорошу штуку, але жити потім все життя як свиня. Можна ж було взяти гроші, сказати, що я домовився, що я заплачу і мене вивезуть, а за ті гроші купити будинок. Тих грошей, повірте, хватило б на будинок. Ну, воно ж дурне, воно ж, воно ж, воно ж просто припалене. <laughs> Десь. Взяв гроші, купив будинок, сказав, що тебе не перевезуть, і все. Так, а уявіть, скільки людей отак виїжджало, платили гроші, їх дійсно не вивозили, не перевозили, або десь на кордоні кидали, або ловили і відправляли назад. І таке було, і таке, і таке є. І, на жаль, ніхто не знає, чим це все закінчиться, тому що про це говорити — це як вилами по річці воду ловити. Але, перш за все, треба залишатися людьми. Робити добро, мати чисту совість, чинити так, як ти відчуваєш, і все буде добре. Я не хочу, щоб ніхто сварився, я не хочу, щоб хтось комусь там щось доказував, я не хочу, щоб хтось сміявся останній. Я хочу, щоб сміялися всі. Щиро раділи один одному, щиро раділи успіхам, плакали, коли е, негаразди, підтримували один одного. Я хочу, щоб все було так, як було в моєму дитинстві і було раніше. Я коли згадую про це все, в мене просто сльози на очах. Як раніше люди жили, як раніше один до одного ходили сусіди, як жили люди без води в хаті, як ходили до людей, в кого криниця була на дворі. І люди пускали один одного, люди ходили колядували, люди щедрували, люди посипали, діти ходили. Зараз такого немає. Зараз один на одного злий, всі чогось недовольні, один одного не сприймають. Просто жах. Просто, просто жахіття. І як хочеться, щоб це все швидше закінчилося, і люди просто жили так, як люди. Це одна із моїх найбільших мрій і бажань. Перша мрія і моє бажання – це, звичайно, своя затишна хатинка. І так хочеться, щоб вона була біля якоїсь річки або біля якогось озерця. З таким великим-великим городом, посадити величезний сад, і щоб той сад виходив прямо до річечки. Відкрив гусей, і вони собі так по стежиці пішли до річки. Була прив'язана корівка.
Ех. Дай Боже миру, здоров'я і життя. І надіємося, що все буде. Всім бажаю, щоб ваші мрії, плани, бажання здійснювалися. Щоб все було добре і набагато краще. Всіх люблю, цілую, обіймаю і прошу. Не сріться в мене на сторінці під коментарями. Поважайте один одного, будьте людьми і насолоджуйтесь життям. Всім миру, добра, здоров'я, кохайте, кохайтеся, насолоджуйтесь життям, цінуйте життя. І нехай все у всіх буде добре. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока. Якщо щось не так, вибачайте. Всім догодити не можу, сподобатись всім не можу. Хоча прихильників багато. Пока.